Це програма «Ми разом». Люди різні, бідні і багаті, але країна для всіх одна. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні про те, хто більше, багаті чи бідні, допомагають армії захищати Україну.
Понад 80% українців живуть за межею бідності, каже ООН. 9 українців серед найбагатших людей планети, за версією журналу Forbes. 4 тисячі гривень середня заробітна плата по Україні, повідомив у травні Держкомстат. Левова частка заробленого йде на їжу, а з початку АТО ще й на армію. Ренат Ахметов – найбагатша людина України. Його статки оцінюють у 6 мільярдів доларів. З початку конфлікту на вотчині олігарха Ахметов одразу заявив, що його допомога армії – це податки, які він сплачує державі. Фонд олігарха, широко афішуючи свою діяльність, зайнявся евакуацією і тимчасовим поселенням переселенців. За підрахунками інтернет-видання «Хабс», лише на одні продуктові набори Ахметов витратив близько 300 мільйонів гривень. Віктор Пінчук – 1,5 мільярда доларів статку, медичні курси «Медсанбат», його допомога українській армії. Загальний бюджет проекту на сьогодні становить 640 тисяч доларів. Трійку найбагатших замикає колишній очільник Дніпропетровщини Ігор Коломойський – 1 мільярд 400 мільйонів доларів статку, фінансування добровольчих батальйонів, забезпечення військових госпіталів та допомога у звільненні полонених. Саме такі заслуги під час боротьби із агресором приписують олігарху його симпатики. Водночас Віталій Дейнега, волонтер групи «Повернися живий», зібрав на потреби армії близько 50 мільйонів гривень. Каже, багаті не поспішають рятувати країну.
Бедные дают больше. Если вы откроете нашу бухгалтерию, то там большинство поступлений это 200 гривен, там 500 гривен, 1000 гривен. По-крупному, по-настоящему это буквально пара человек, которые там могут принести там 10 там тысяч долларов, 20 тысяч долларов там, да, там раз в месяц.
Причини того, чому олігархи навіть в умовах війни не поспішають віддавати борги країні, в якій розбагатіли, пояснив Коломойський.
Никто не занимался откровенным криминалом при приватизации, никто не занимался откровенным криминалом, ну, кроме отдельных случаев, при распределении собственности. Все происходило по закону. Вопрос в том, как писались эти законы, кто их писал и какие лоббистские механизмы в этом участвовали.
Наш сьогоднішній гість – людина багата, ну, принаймні, якщо порівнювати із більшістю населення України, це народний депутат від блоку Петра Порошенка Дмитро Андрієвський. Вітаю вас.
Вітаю.
Пан Андрієвський є ще заступником парламентського комітету з питань будівництва і, по суті, якщо подивитися вашу декларацію, яка в відкритому доступі, кожен громадянин може це побачити, то ви є мільйонером. Вітаю вас.
Ну, спасибі за це привітання.
Скажіть, будь ласка, ось ми, готуючись до ефіру, зайшли на ваш персональний сайт, знайшли там декларацію, побачили, що ви звітуєте про те, як ви допомагаєте людям, і, зокрема, побачили, що ось на першому місці у вас розповідь про те, як Дмитро Андрієвський допоміг бійцю пораненому 95-ї аеромобільної бригади. Чому ви захотіли допомогти цій людині?
З Юрієм Весельським ми познайомилися ще майже рік тому, коли саме тільки він отримав поранення, зустрілися з ним в шпиталі. Взагалі з 95-ю бригадою, а точніше з 4-ю ротою цієї бригади мене поєднує відвідання зони антитерористичної операції. Ми неодноразово там разом з ними зустрічалися, вони супроводжували нас.
Ви статус отримали?
Статус я свій отримав у 19 років, коли брав участь у війні в Афганістані, тому мені статус сьогодні не потрібен,
Дякую за відповідь.
але ми зустрічались там з бійцями, вони супроводжували нас під час відвідання зони антитерористичної операції. До речі, останній раз ми там були з моїми колегами, депутатами, які теж входять до нашої групи ветерани Афганістану, Сергієм Куніциним, Віталієм Крутієм. І якраз отам, ну, почалося наше знайомство, наша, ну, фактично сьогодні вже яка є дружбою. До речі, от біопротез, який сьогодні встановлений Юрію Весельському, і, наскільки мені відомо, він днями має повернутися вже до виконання службових своїх обов'язків за контрактом, тобто він військовий. І нам вдалося встановити йому чудовий біопротез. Так от, загальна сума більш ніж 600 тисяч гривень була. Але збирали його всім миром, як кажуть. От те, що не вистачало, 288 тисяч, сплатив я і мої друзі, а решту зібрали якраз волонтери. І там от вони збирали якраз там і по 100, по 200, по 1000 гривень.
Я думаю, що сам Юрій і його родина дуже вам вдячні за це, але от я, як журналіст, відкриваючи цю сторінку, справді я спочатку це бачила.
Тому це була така спільна робота.
Перша реакція абсолютно людська, тобто це приємно. Я теж, як громадянин України, вам вдячна за це. А інша, друга реакція – це що, піар?
Існує дві думки. З одного боку, люди кажуть, що не треба робити оце, як ви кажете, піар. Я поділяю іншу точку зору. От я якраз за піар, для того, щоб це було відомо, щоб отакий рух, волонтерський в тому числі, да, щоб він поширювався. Тому що дійсно можна допомогти, нічого про це не казати. Але ж ми кажемо не тільки про ту роботу, яку робить моя команда, я особисто. Ми кажемо про людей, ми кажемо про їх долі. Тому що, наприклад, тут Юра Весельський – це дуже світла людина. І сьогодні він же міг би образитися на всіх і вся. Да? Ну, людина втратила ногу, молода зовсім. Але він сьогодні дуже так позитивно, дуже емоційно добре налаштований. І сьогодні от для мене велика честь і мати стосунок з цією людиною. Я думаю, що ми вже, ну, майже друзі. І дуже приємно, що ця людина вже повертається до, як кажуть, строю і працює сьогодні, і буде і надалі захищати нашу батьківщину.
Я сподіваюся, що ось наступну історію теж люди сприймуть як світлу, тому що хочемо розповісти про дівчину. Вона ще школярка, але знаєте, що вона зробила? Вона відрізала своє волосся, продала, на гроші купила термобілизну, написала листа і передала на передову. Цю історію переповість вам Євгенія Назарова.
17-річна школярка Марія Сава – одна з учасниць маршу вишиванок у Запоріжжі. Ще взимку дівчина мала довгі коси. Пожертвувала ними, щоб допомогти українським військовим.
Я багато разів чула про те, що їм потрібна негайна термобілизна. І я тоді вирішила якось допомогти і купити хоч щось нашим солдатам.
Рідні дівчини такий вчинок підтримали, розповідає брат Марії Антон.
Я дуже пишаюся сестрою і вважаю, що більше таких людей потрібно Україні, щоб волонтерством займалася і жертвувала. І вона надихає всю нашу сім'ю теж.
Куплену термобілизну разом з листом Марія передала запорізьким волонтерам. Одна з них, Олена Ярошенко, про вчинок дівчини дізналася випадково. Збирала пакунки для чергової подорожі на Донбас та побачила листа.
С этого пакета выпало письмо о том, что меня зовут Маша, мне 16 лет, я продала свои волосы, и на ту сумму, которая у меня получилась, я вот закупила для бойца, потому что я еще школьница, я не могу зарабатывать, и это тот способ, который я нашла. Ну, естественно, тут рыдали, наверное, все и в штабе, и у нас, и хотелось сразу найти эту девочку. Я нашла пост ее мамы, который она написала о том, что Маша больна аутизмом, Маша патриот, и вот она вот так вот постаралась выразить свой патриотизм.
Лист та пакунок від Марії волонтери передали одному з бійців 23-го батальйону Андрію. Тепер родина дівчини ним опікується. За власний кошт придбали літню форму. Андрій після демобілізації залишився в лавах Збройних сил за контрактом та продовжує служити на Сході.
Мені солдат подзвонив спочатку, сказав дякую, а потім був прийом, і ми з ним спілкувались.
Євгенія Назарова, Олена Кричковська, Запоріжжя. Ми разом.
Таке дякую, я думаю, приємно отримати кожній людині, незалежно від того, багата вона чи не дуже багата. Правда ж?
Та я б взагалі оці багаті, бідні я б не поділяв. Я пригадую грудень 2013 року, це якраз був день, коли ми разом з моїм другом Віталієм Яремою чергували на Майдані. І якраз от ми проходили по вулиці Прорізній, і до нас підійшла бабуся, спитала, чи на Майдан ми, а ми були в таких інформаційних кофточках, таких, де було написано «Народний депутат». Ми сказали так, на Майдан, і вона мені передала Упаковочку цитрамону і 10 гривень. От знаєте, от дуже важко забути цю жіночку, да, далеко за 60 їй було, але оце от той рух, який непереможний сьогодні в Україні. І це, знаєте, от повністю знищує цю приказку про те, що хата з краю, там інші речі.
Словосполучення Віталій Ярема включило зовсім інші якісь ракурси, долучило до нашої програми і примушує мене запитати, а скільки ваш годинник коштує?
Мій годинник коштує, ну, приблизно там 3 тисячі доларів. І це, до речі, відповідає повністю моїй декларації. От я жодного дня не був на державній службі, завжди займався бізнесом і після того, як обрався депутатом, маю достатньо статків для того, щоб і підтримати своїх виборців. А я от хочу тільки одну цифру навести, що за 2 роки після того, як мене обрали народним депутатом, оце є в моєму звіті, 10 476 людей отримали матеріальну допомогу в моїй громадській приймальні. А громадську приймальню цю я відкрив 14 років тому. І сьогодні там разом працюю зі своїми колегами, депутатами Київської міської ради, і ми продовжуємо таку роботу.
Це завжди сприймається як те, що ніби ви так заохочуєте свій електорат за вас голосувати.
Якщо це робити під вибори, так. А якщо це робити протягом 13-14 років, думаю, що ні.
Скільки тих, кому ви допомагаєте, мають тих, хто зараз на фронті?
Знаємо. Ми знаємо, скільки ми допомагаємо, знаємо, хто має на фронті. Наприклад, у Солом'янському районі, я обраний від Солом'янського району, 12 родин втратило своїх близьких на фронті, і кожну цю родину ми опікуємося кожною родиною.
Для нас честь ось розповісти цю історію. Це історія про черкаську волонтерку, можливо, чи не найстаршу в Україні, 95 років вже Євдокії Гармидеровій. І знаєте, що вона робить? Вона на отій механічній м'ясорубці, хто пробував, той знає, перемелює сало і імбир для того, щоб допомагати армії. Дар'я Бунякіна ходила в гостину і бачила це.
А сало я то мелю та думаю, Господи, дай Бог їм на здоров'я, дай Бог здоров'я людям. Як їх шкода, як, повір, дитино, як дуже жалко їх. Як оце не таку кров проливають.
95-річна черкащанка Євдокія Матвіївна ручною м'ясорубкою старанно перекручує сало для військових. Вона найстарша активістка волонтерської ініціативи «Наш батальйон». Допомагає бійцям уже кілька місяців.
То я не ходитиму, не можу. А ще оце таке, то трошки помелю, та подихну, та оп'ять трошки зроблю, та оп'ять трошки зроблю. Щоб їм було легше, і щоб армія була не голодна, і щоб армія була, якби армія, якби не було війни. Що, якби не було війни, щоб крові не проливали, щоб за ними матері і жінки, і діти не плакали. І вони, щоб не були Нещасними, без рук, без ніг.
У чоловіка Євдокії Матвіївни Друга світова забрала обидві ноги, тож жінка не з чуток знає, як це важко. Окрім сала, Євдокія Матвіївна робить на передову лимонно-імбирний чай. Працює час від часу, коли має продукти.
Якби було сало у нас кожного дня, я думаю, що вона працювала кожного дня.
До волонтерства бабусю залучила правнучка Наталя. З іншими активістами дівчина щодня готує сухі страви. Із появою зелені волонтери розширили виробництво. У меню бійців з'явилися борщ із кропиви та щавелю. І з ними військовим неабияк смакуватиме перемелене бабусею сало.
Так, вона сиділа вдома сама, вона старенька, вже на двір вона вийти не може, подруг в неї також вже немає. Тому їй зараз, ну, цікаво, тому що в неї з'явилося якесь хобі, скажімо так, хоч воно приносить всеукраїнську допомогу.
Як і всі волонтери, Євдокія Матвіївна сподівається, що незабаром війна завершиться, а хлопці повернуться живими та здоровими. А поки вона продовжує крутити м'ясорубку, адже жоден боєць не має лишитися голодним. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Говоримо про те, хто більше, бідні чи багаті, допомагає армії. І гостем студії є народний депутат Дмитро Андрієвський, депутат від блоку Петра Порошенка і мільйонер згідно декларації. Таке відчуття, що люди, які найбідніші, люди, чиї сини, чиї батьки, чиї брати зараз там, де проливається кров, там, де захищають Україну, більше віддають щодня від того, що вони можуть віддати, ніж ті, хто насправді за часи незалежності, якось пояснив пан Коломойський, абсолютно в законний спосіб, в принципі, тому що так складалися обставини, стали людьми надзвичайно багатими. Чи ви особисто вважаєте, що українські багаті справді адекватно реагують на той виклик, який зараз має Україна як держава?
Ну, знаєте, не хочу коментувати, як можна абсолютно в законний спосіб стати мільярдером, да, за там 5-10 років. Не буду коментувати, це питання не моє, я не фахівець в правоохоронній справі, але я думаю, тут питань дуже багато. Але за себе особисто готовий відповідати. Да? Це ж можна подивитися, в тому числі, до речі, на нашому сайті, декларацію не тільки за один рік, да, ми постійно її друкуємо. Я не мільярдер, звичайно, але для того, щоб прогодувати себе, свою родину і, на мій погляд, гідно допомогти, в тому числі війську, допомогти людям, які потребують такої допомоги. І от на військо, от на сьогоднішній день 3 мільйони 291 тисяча 234 гривні ми прорахували, сплатили. І, до речі, я намагаюся робити таким чином. От коли ми збираємо Якийсь такий вантаж для війська, да, а ми опікуємося конкретними підрозділами, нашим 12-м батальйоном територіальної оборони. Новий рік, наприклад, я разом зі своїм сином зустрічав зони проведення антитерористичної операції в Луганській області в розташуванні нашого 12-го батальйону разом з бійцями.
Але ви не відповідаєте на моє запитання.
Тому я готовий відповідати, так я ж кажу, що я готовий відповідати виключно за себе. От я не хочу розписуватися чи коментувати якісь інші дії.
Тоді відповідайте за себе, будь ласка. Ось у вас в декларації написано, що у вас є автомобілі, і один з них – це Bentley 2007 року. Ми набираємо просто там в Гуглі і отримуємо суму в 130 тисяч доларів. Ми запитали волонтерів, скільки можна купити тепловізорів.
Угу.
От, а це річ абсолютно незамінна на фронті на таку суму. Вони сказали 43.
Угу.
Я запитала, а чим ще можна виміряти? І отримала відповідь – життями. 43 тепловізори – це, по суті, як кажуть на фронті, 43 точки можна закрити і зберегти життя кільком десяткам людей. Я ніколи не їздила на Bentley.
Ну, Ірина, відкрою вам таємницю, я теж давно вже на цьому Bentley не їжджу. Але знову ж таки хочу сказати, готовий відповідати за себе. І, звичайно, кожну з цих точок, про які ви сказали, я один особисто не закрию. Але от знову ж таки навожу приклад. Є в мене товариш Юрій Бутусов, це відомий журналіст, він головний редактор сайту «Цензорнет», і десь рік тому він повідомив нам, що отримав дуже важке поранення боєць спецназу Олександр Петраківський. І от разом з моїми друзями, в тому числі з бізнесменом Павлом Овчаренко, ми зібрали більш ніж 100 тисяч євро для того, щоб вилікувати цю людину. Ну, на превеликий жаль, повного одужання зараз ще немає, але надія така є. Він лікувався в Ізраїлі, були зроблені дуже складні операції, але от вам, будь ласка, сума, яка порівняна з вартістю того автомобіля.
Дякую вам за цю відповідь і знову ж таки поясню, чому так відбувається. Дуже прості речі, це очевидно. От буквально день тому прощалися на Хрещатику із бійцем з Херсона і звернули увагу на те, що труна, у якій з ним прощалися на Майдані, дуже така проста, скромна. Виявилося, що гроші на цю труну дав командир і його дружина на те, щоб поховати бійця. І буквально днями, а якщо точніше сказати, то ось учора, своє день народження відзначав один дуже відомий і багатий бізнесмен України. Цей бізнесмен був заступником голови адміністрації президента, це Юрій Косюк. І до середини ночі лунала музика так, що про це чули всі, хто живе там у мікрорайоні на п'ятому кілометрі траси Гостомеля. Про це відповідний пост зробив фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин, тому що не тільки він і його діти, а там всі навколо не могли спати. І, зокрема, всі, хто не спав, через це чули таку фразу «А тепер хлопушка доларами».
От. А водночас хоронили Тимура Юлдашева, того, хто перший фактично піднявся у Луганську захищати Україну. Він батько 4 дітей, і його дуже скромно похоронили в Києві. І діти, і дружина плачуть, бо вони втратили найріднішу людину. І оце співставлення таких фокусів, воно ставить купу запитань, на які ви не хочете відповідати.
Дійсно, ті виклики, які перед країною стоять, вони найбільші за роки незалежності. І спільними зусиллями, в тому числі, наскільки мені відомо, і той же Костюк теж дуже багато робить для того, щоб зміцнювати обороноспроможність нашої держави. Я думаю, що ми втримаємо ситуацію. А от щодо сумних таких історій, звичайно, це дуже сумна історія. От я вас дуже просто запрошую в свою громадську приймальню. Є багато фотографій з зони АТО. І, на превеликий жаль, дуже сумно мені про це казати, багато людей, які поряд зі мною там сфотографовані, вони вже сьогодні або загинули, або отримали дуже важкі поранення. От з кожної з цих родин, з кожної з цих людей ми не втратили зв'язок і намагаємося максимально допомагати. Це знову ж таки моя, ну, якщо каже, можна сказати, така асиметрична відповідь на те питання, яке ви ставите. Ну, олігархи, яких ви тут показували. Ну.
Знаєте як, але коли бідні люди хочуть допомогти фронту, то вони об'єднуються. Ось фокус зі Львова. Давайте послухаємо і тоді прокоментуємо.
Щомісяця пенсіонер Дмитро Бережанський приходить у центр збору допомоги для військових. Дідусь трьох онуків приносить волонтерам усю свою пенсію – 2000 гривень.
Ну, я вирішив, що я ще працюю, а пенсію нехай йде на благо, треба допомагати. Краще я собі <laughs> лишній раз там нічого, я кажу, буду ходити, вже як не буду купляти такого надзвичайного. А прийде час, дай Бог, щоб ми буде для нас і для внуків щось буде краще.
Рік тому тут стояла черга літніх людей, які приносили гроші з пенсій. А хтось, як 84-річна Людмила Потуляк, майже рік в'яже шкарпетки і шалики для бійців. Сьогодні щодня у центр приходить двоє, п'ятеро пенсіонерів. У цих зошитах імена і номери телефонів тих, хто допомагає. А ці стоси паперів – копії документів бійців, які тут безкоштовно отримали форму, взуття, інші речі.
Ми навіть говорили, що, можливо, вам треба, пенсія маленька, ні, це наш обов'язок, ми повинні допомогти. Дуже часто <laughs> багаті люди думають, що допомогти один раз – це достатньо. Тобто десь поставив собі галочку в своїй кармі, я допоміг і все. А допомога потрібна щодня. Я не можу сказати про багатих людей, що вони не допомагають, можливо, ми цього не бачимо.
Волонтер вважає, потреби бійців найкраще розуміють ті, хто живе скромно, адже переважно саме їхні сини, брати і чоловіки захищають Україну і свої родини на Сході. Нині суспільство поділене на тих, хто живе війною, і тих, хто про неї не думає. Галина Терещук, Роман Мишковець, Львів. Ми разом.
Зрозуміло, що британці себе відчувають спокійніше, коли бачать, що онуки королеви там так само проходять військову службу. Зрозуміло, що люди відчували би себе спокійніше, якби, наприклад, вони не бачили, що між командою президента і, можливо, там прем'єра є якесь протистояння. Чому немає єдності у цьому питанні? Чи це все-таки хибна думка?
Я належу до команди президента, і ми дуже плідно в парламенті співпрацюємо з командою, яку сьогодні у уряді представляє Арсеній Яценюк, тобто, можна сказати, з командою прем'єра. Тут, знаєте, суперечок нема. Є різні думки, є різні погляди, це нормальна демократична позиція, тим більше, що коаліція створена не тільки з двох фракцій. Тому така співпраця є, і я думаю, що сьогодні, звичайно, я ще раз хочу сказати, є різні погляди, да, на розвиток, є різні бачення на те, щоб вирішити ту чи іншу проблематику, але все ж таки протистояння, я однозначно хочу сказати, що його нема. Немає і не в парламенті цього протистояння, немає його ні в уряді, ні в адміністрації президента.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи не мають багаті України люди червоніти через те, що пенсіонери, діти збирають гроші, щоб допомагати армії, коли у нас так багато таких людей, які могли би створити одну з найкращих армій в Європі в дуже короткий термін?
Як людина, яка в свій час мала відношення до війська, не можна в дуже короткий термін створити боєздатне військо. Неможливо. Ні технічно, ні організаційно. Взагалі, наприклад, боєспроможний підрозділ – це щонайменше 20 років. І там не тільки технічне обладнання, це і певні традиції, таке інше. Тому неможливо це. Це перше. Тому те, що зроблено за цей рік, до речі, да, коли ми взагалі війська не мали, а сьогодні маємо все ж таки десятки тисяч підготовлених бійців, це дуже багато. І в тому числі, я думаю, що тут заслуговують і, ну, всі без виключення, мабуть, громадяни України, які долучалися до цієї справи. Я впевнений, що глядачі, які бачили чи побачать цю програму, почувши все, що я розповідав, в крайньому випадку на моєму прикладі, можуть переконатися, що люди, які зробили себе в цій країні, які, може, гроші заробили, побудували себе, да, в цій країні, вони роблять і будуть робити дуже серйозні речі для того, щоб зберегти цю країну. Я в крайньому випадку гарантую, що я буду робити все для того, щоб не тільки допомогти щось, да, а дійсно зберегти країну для того, щоб ми мали чудову європейську перспективу.
Дякую вам. Це був Дмитро Андрієвський. Я Ірина Штогрин. Програма «Ми разом» завершує свій ефір.